Привіт, друзі! Я рада знову нашій зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про весняні квіти. Закінчилася зима, а за нею прийшла і весна. Сонце стало пригрівати, пташечки весело співати, розквітли весняні квіти. Звірі зраділи, а деякі прокидаються від зимового сну. Все пробуджується навесні, стає зелено, а як багато квітів виростає навесні, і кожна з них по-своєму прекрасна. Пропоную сьогодні виготовити весняну квіточку, яка розцвітає одна із перших. І це підсніжник.
Отож, для роботи нам потрібно аркуш блакитного кольору, заготовки листочків, стебельців, ватні диски цілі 3 та 2 ватних диска, які розрізані навпіл, клейстер, пензлик та серветки. Починаємо працювати. Для початку викладемо стебельця наших майбутніх підсніжників. Тепер викладемо саму квіточку. Ватний диск складаємо так, щоб зверху утворився куточок, загинаючи дві сторони. Так само складаємо і усі наступні квіточки. А тепер викладемо листочки. Деякі з них ми можемо загнути, утворивши куточок листочку. А тепер викладімо сніг знизу під нашими підсніжниками із дисків, розрізаних навпіл. Зберемо усі детальки назад у тарілочку і будемо приклеювати їх поетапно, так само, як і викладали. Отож, спочатку приклеїмо стебла наших підсніжників. Перевертаємо стебло на іншу сторону та намащуємо з допомогою пензлика клейстер. Приклеюємо стебло до тла та серветочкою прибираємо залишки клею. Наші квіти ростуть від одного корінчика, тому і стебла ми розташовуємо близько-близько одне до одного. Далі будемо приклеювати самі квіточки. Беремо круглий ватний диск, куточок зверху змащуємо клейстером та загинаємо одну сторону. Змащуємо другий куточок та загинаємо іншу сторону. Перевертаємо квіточку на іншу сторону та промащуємо її клейстером та приклеюємо її до краю нашого стебельця. Так само приклеюємо іншу квіточку.
А що ж далі ми будемо приклеювати? Звісно, листочки. Перевертаємо листочок на іншу сторону та промащуємо клейстером. Та за допомогою серветки прибираємо залишки клею. А листочки, у яких ми загнули куточок, промащуємо тільки ту сторону, яку ми не загинали, та так само приклеюємо до нашого тла. І не забуваємо приклеїти сніжок, із якого прокльовуються підсніжники. Половинки ватних дисків змащуємо клейстером та, перевертаючи їх на іншу сторону, приклеюємо знизу до нашого тла.
Друзі, погляньте, які красиві підсніжники у мене вийшли. Сподіваюся, і ви також виготовите такі красиві, ніжні, чудові підсніжники. А зараз бувайте! До наступних зустрічей!